Фактично, ми маємо зробити 4 кроки. Та? Отримати дозвіл на офіційне працевлаштування, отримати дозвіл на імміграцію, щоб в'їхати на територію України, отримати імміграційну візу і, звичайно, перетнути державний кордон України. Найбільш складною є ситуація для роботодавця, тому що саме роботодавець зобов'язаний згідно закону працевлаштувати і взяти на себе оту відповідальність щодо працевлаштування трудового мігранта. Тому що йому саме треба отримати той дозвіл, про який йде мова, і бувають складнощі з його отриманням. Тому роботодавець, підготувавши пакет документів, головне – це заява до органу відповідного, копії документів майбутньої особи, яку він планує працевлаштувати, тобто паспорт іноземця, перекладений на українську мову, фотокартка і проект трудового договору засвідчити має, і подати ці документи. Так? Дотримуючись кодексу нашого законів про працю, трудовий договір обов'язково укладається в письмовій формі, тому що жодного працівника до роботи без укладення трудового договору, оформленого там наказом чи розпорядженням роботодавцем, не можна. Тому для легального працевлаштування розробляється спеціальний проект договору, отримується дозвіл на певний період часу. Цей дозвіл так само регламентований від 6 місяців до 3 років. І після закінчення терміну цього дозволу його можна буде продовжувати. Рішення про видачу цього дозволу, прописано, приймається протягом 7 робочих днів. Якщо все добре, то роботодавець отримує дозвіл на працевлаштування іноземного громадянина в себе. І, звичайно, є вартість прописана. Так? Вартість стартує від 3 прожиткових мінімумів, а це 3028 гривень, один прожитковий мінімум помножити на 3, то виходить десь 9084 гривні. Це якщо дозвіл видається на 6 місяців. Якщо дозвіл видається від 6 місяців до року, то відповідно 5 прожиткових мінімумів, тобто сума за дозвіл вже буде 15 140 гривень. Якщо дозвіл необхідно отримати від року до 2, то це вже 8 прожиткових мінімумів, 24 224 гривні. І якщо від 2 до 3 років, то це вже 10 прожиткових мінімумів, а це 30 280 гривень. Тобто за дозвіл роботодавець сплачує офіційно кошти, залежно від тривалості цього дозволу. Ну і відповідно для роботодавця є відповідальність за порушення у сфері працевлаштування іноземців, осіб без громадянства, тому що якщо цього дозволу немає, то відповідно буде стягуватися штраф, і штраф цей досить солідний, 20-кратний розмір мінімальної зарплати. Якщо у нас мінімальна зарплата станом на 1 січня цього року 8 тисяч гривень, то зрозуміло, що 160 тисяч гривень за порушення законодавства буде зобов'язаний сплатити роботодавець. От, власне, якщо процедурно проговорити ці моменти, то все зводиться до дозволу, який будуть зобов'язані отримувати роботодавці, ну і, відповідно, сплата за цей дозвіл, ну і відповідальність за те, власне, саме процедурне рішення, да, працевлаштування осіб іноземців і осіб без громадянства відповідним органом, який зобов'язаний це робити. От, власне, отака у нас процедура.